Я колишній боєць ЗСУ, я служив у 53-й бригаді, на даний час я більш не служу. Я звертаюся до всієї тої нечистої сили, яка переслідує Олексія Оскера за його правдивість, за його факти і за те, що він захищає наших бійців, моїх побратимів від нечистих на руку і на совість офіцерів, так званих, бо це не є офіцери. За те, що Оскер каже правду, влада його почала переслідувати, то я вас попереджаю від імені моїх побратимів. Після закінчення війни ми вас обов'язково знайдемо, і ви будете перед нами відповідати. І якщо з Оскером зараз щось трапиться, він кудись зникне, або з ним щось протизаконне трапиться, або йому інкримінують якусь вимишлену кримінальну справу, то я вам заявляю, що я зараз не воюю, в мене розв'язані руки й ноги, які, слава Богу, в мене лишилися. Зброю в руках я вмію тримати. Я з вас начну зараз же питати, коли ви скоїте перші свої кроки злочинні проти Олексія Оскера. Тому я вас ще раз попереджаю. Не чіпайте Оскера, правду мають знати наші громадяни. Займіться Притулою, задайте питання, де ті мільярди. Притула, який мені відмовив у тепловізорі, він відповів, що ми достатньо заробляємо, щоб собі тепловізори купити. Це нормально? Де ті мільярди?